Окупанти вкотре масово атакували Запоріжжя. Випустили шість снарядів, один з них поцілив по житловій дев'ятиповерхівці. Момент влучання зафіксували зовнішні камери спостереження. На місці атаки зайнялася пожежа, з десяток квартир вигоріли вщент. Інші ж квартири зазнали чималих ушкоджень. Повилітали вікна, зруйновані балкони, також побило шибки у прилеглих будинках та пошкодило автомобілі. Без даху над головою залишилися десятки запоріжців. Нині їм надають всю необхідну медичну, гуманітарну, матеріальну та інформаційну підтримку. двадцятого березня Авдіївка зазнала двох артобстрілів та ракетного удару. Пошкоджено будинки на чотирьох вулицях. Щонайменше п'ять будинків пошкоджено і в Очеретинській громаді, зокрема Ласточкине потрапило під артобстріл та ракетний удар. У Мар'їнській громаді зафіксовані артобстріли в Мар'їнці, Красногорівці, Максимільянівці та Георгіївці.
На Горлівському напрямку одна людина загинула і одна поранена в Бахмуті. У Костянтинівці пошкоджено три приватні будинки, дитсадок, газопровід і водогін. У Соледарській громаді під обстрілами Васюківка і Роздолівка. Зафіксовано хаотичні обстріли Торецької та Часовоярській громад. На Лисичанському напрямку у Сіверську пошкоджено дитсадок та будинки на двох вулицях. Гучно було у Серебрянці. Всього за добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, поранили ще трьох.
Внаслідок атаки дронами на Київщині в ніч на двадцять друге березня загинуло троє людей, ще семеро були поранені. Через обстріли зруйновано четвертий та п'ятий поверх двох гуртожитків та навчальний корпус професійного ліцею. Також ворог намагався атакувати, власне, і столицю.
За остаточно опрацьованою інформацією, в повітряному просторі навколо Києва було виявлено близько восьми ворожих Б П Л А типу «Шахед». Усі баражуючі боєприпаси були успішно знищені силами нашого П П О.
Протягом двадцять другого березня окупанти п'ятдесят чотири рази атакували територію Херсонщини. У місті Херсон пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Через російську агресію одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Катерина Філімонович, телеканал М Т М.